Я ніколи не думав, що людину можна зламати простим звуком, одним кроком у темряві. Але тепер я знаю, інколи цього більш ніж достатньо. Мені завжди здавалося, що я живу у звичайному районі. Старий будинок, облуплені стіни, тихі сусіди. Я повертався додому після роботи, коли на дворі вже майже не залишалося світла. Вітер гнав по тротуару сухе листя, воно шурхотіло під ногами, наче хтось поспішав слідом. Підіймаючись сходами на свій поверх, я зупинився. У під'їзді було занадто тихо, навіть для вечора. Лампа під стелею мигала, як завжди, але цього разу між спалахами світла було щось нове. Поки лампочка блимала, я почув кроки. Не мої, не зверху і навіть не знизу. Просто за спиною. Я різко повернувся, і миготливе світло нічого не показало. Порожні сходи і тиша. Я вирішив, що це втома, і швидко піднявся до своєї квартири. Та коли ставив ключ у замок, відчув щось, що не зміг пояснити. Чітку впевненість, що за мною хтось стоїть. Дуже близько. Я навіть почув різкий видих просто над вухом. Я штовхнув двері, увірвався всередину і зачинився на всі замки. Стояв кілька хвилин, слухаючи. Нічого. Та коли я повернувся до коридору вимкнути світло, здригнувся. На підлозі в самому центрі коридора лежала моя ключниця, яку я точно залишав у кишені куртки. З тієї ночі все почалося. Кожного разу, коли я повертався додому, я чув ті самі кроки. Повільні, важкі, відсторонені. Наче той, хто йшов, не бачив перед собою сходів або не потребував бачити. Одного разу я зупинився на сходах і вирішив дочекатися, чи з'явиться хтось за поворотом. Кроки лунали все ближче, я відчув, як серце піднімається до горла. Одна секунда, друга. Кроки припинилися, але за поворотом нікого не було. Лише темрява і дивне враження, що вона стала щільнішою.
Ніч після цього була найгіршою. Я прокинувся о третій ранку і зрозумів, що мені важко дихати. Повітря в кімнаті було холодним і густим, занадто густим, наче я дихав не повітрям, а чимось вологим, туманним. І тоді я почув з коридору тихе, довге, тягуче шаркання, наче хтось волочив ногу, а потім ще одну. Це наближалося до моїх дверей. Я тихо підвівся з ліжка і заблокував ручку зсередини, хоч знав, якщо це щось нелюдське, замок мене не врятує. Шурхання зупинилося прямо біля дверей. Почувся глухий удар, ніби долонею. Другий, третій, вже сильніший. Потім щось провело нігтями по дереву, повільно до самих петель. Мене кинуло в піт. І тут воно заговорило. Голос був хрипкий, наче людина багато років не розмовляла. Ти чуєш мене? Я стиснув кулаки до болю, не відповів. Відчини, мені холодно, прошепотіло воно. Ні. Я стояв нерухомо, поки звук не затих. Коли нарешті наважився відімкнути двері і поглянути, в коридорі нікого не було. Але під дверима лежало щось, загорнуте в аркуш газети. Торкатися цього я не хотів, але мусив. Розгорнув і побачив свій власний старий ключ від квартири, який я втратив кілька місяців тому. Тепер я чую їх щоночі. Вони не ходять під'їздом, вони ходять за мною. Коли я йду на роботу, я бачу віддзеркалення темної фігури в вікнах машин. Коли повертаюсь додому, тінь стоїть у дальньому кінці коридору. Я ніколи не бачив її обличчя, лише контур, лише силует, який стає чіткішим щоразу, коли я ближче. А вчора вночі я прокинувся від того, що хтось сидів на краю мого ліжка.
Я не бачив його в темряві, але почув дихання. Повільне, глибоке і нелюдське. Я лежав нерухомо, поки відчував, як щось холодне наближається до мого обличчя. Воно схилилося до мене так близько, що я відчував запах сирої землі і металу. І тоді воно прошепотіло. Ти знаєш, що скоро побачиш мене повністю. Я досі лежав, коли темрява перед очима раптом стиснулася. І я зрозумів, це не темрява, це воно. Я пишу це зараз з телефона, сидячи в коридорі, під ледь жевріючою лампою. Я чую їх знову, шурхання по підлозі, кроки, що лунають одразу з кількох боків. Вони ближче, ніж будь-коли. Я не знаю, чи дочитаєте ви це, я не знаю, чи встигну відіслати. Але якщо раптом хтось побачить мій телефон, знайте, якщо ви чуєте кроки позаду себе, ніколи не обертайтесь, бо вони вже позаду. Вони вже тут.